Прийшов, побачив, переміг та жереб кинуто. Мова піде про Гая Юлія Цезаря, одного з найвидатніших полководців римської та античної доби. Перша фраза «прийшов, побачив, переміг» сказана після перемоги над понтійським царем Фарнаком другим у сорок сьомому році до нашої ери. Друга фраза «жереб кинуто», по-іншому її ще називають «перейти Рубікон», була сказана тоді, коли Цезар зі своїм військом перейшов через річку Рубікон, що заборонялося римськими законами і означало початок громадянської війни в Римі. Походив Цезар з давнього патриціанського роду Юліїв. Цікавою є сама приставка «Цезар». За легендою, її отримав один із представників роду Юліїв під час пунічних війн у Африці. Він вбив карфагенського бойового слона. І Цезар на одній з берберських африканських мов означає слон. Після смерті Гая Юлія Цезаря це слово почало означати правителя, царя, кайзера, цісаря. Народився Юлій Цезар приблизно в сотому році до нашої ери. Рід Юліїв виводив себе від легендарного Енея та його матері богині Венери. Для грецької і римської знаті було не рідкістю надавати роду божественне походження. Наприклад, спартанські царі виводили себе від Геракла. Коли Цезарю було п'ятнадцять, помирає його батько, і він стає головою сім'ї, оскільки в Римі ще було важливе кланове походження. І е, сам, е, саме римське суспільство, воно було патріархальним, в тому сенсі, що сімейство очолював батько-патріарх. І оця сім'я, патрія, вона була складовою частиною римського суспільства. Юність Гая Юлія припадає на період занепаду республіки і громадянського протистояння у Римі. В Римі протистояли два державні діячі – Гай Марій і Луцій Корнелій Сула. Родині Юлія Цезаря був ближчим Гай Марій, оскільки той хоч і плебейського роду, та все ж був одружений на його тітці. І е, сам е, Цезар одружений на родиці одного з соратників Марія, а саме Корнелії Цинні.
Диктатор Сула е, наказав йому розлучитися через, власне, політичні ось ці розбіжності. Цезар відмовився. І тому Цезарю стала загрожувати небезпека, коли до влади прийшов Сула. І він відправляється в Малу Азію. А після смерті Сули одразу повертається в Рим. Коли Цезар повертався морем, то, за словами Светонія, його захопили пірати, які вимагали викуп. Викуп піратам було надано, а після цього їх зловили і жорстоко стратили. Повернувшись в Рим, він був обраний на посаду трибуна, яку надавали народним голосуванням і передбачала відстоювання інтересів простого народу. Перебуваючи на ній, Цезар наполегливо намагався відновити владу трибунів, яку Корнелій Сула урізав. Загалом він займав різні посади, наприклад, посаду квестора, який завідував фінансами, також посаду великого понтифіка. Великий понтифік – це верховний жрець у Давньому Римі. Тобто, що незвично, Цезар, крім всього іншого, був ще й верховним жрецем. Ну і зараз іноді Папа Римського можна почути, як його називають понтифіком. Це, власне, з давньоримської традиції. А тим часом республіканська форма правління в Римі себе вичерпувала, і в Римі склався тріумвірат трьох е, таких найбільш знатних діячів того часу: Марка Краса, Гнея Помпея, ну і Юлія Цезаря. Е, ці люди домовлялись підтримувати один одного. Марк Крас відправився на Близький Схід підкоряти Парфянське царство, де він, власне, і загинув. А Юлій Цезар тоді вирішив підкорити Галію. Власне, найвідоміша війна Юлія Цезаря – це війна з галами, що тривала з п'ятдесят восьмого по п'ятдесяті роки до нашої ери. Цезар тоді був проконсулом, він вирішив завоювати велику територію Галії, що не належала ще Римській державі. Цезар на той момент уже пережив по роках Олександра Македонського, на якого він рівнявся. І йому було ніяково, що він не має таких яскравих перемог. І це потрібно було відправляти, виправляти у Галії.
Він підкорив гальську територію, використовуючи принцип «поділяй і владарюй». Цезар натравлював одні племена на інші, визискував з цього вигоду для себе і для Риму. Врешті він розбив об'єднане гальське військо на чолі з вождем Верцингеторіксом. В рамках Гальської війни Цезар здійснив розвідку боєм, заходячи на землі германських племен та на острів Британія. Перемога в Галії принесла не тільки славу, а й недругів в Сенаті. Підбурювані Помпеєм, сенатори по закінченні Гальської війни вимагали від Цезаря, щоб той зняв з себе повноваження проконсула, тобто очільника провінції Галії. Коли полководці поверталися в Рим із півночі, вони мали переходити річку Рубікон, розпустивши своє військо. Перейти Рубікон з військом було рівнозначно узурпації влади, що Цезар і зробив, сказавши «жереб кинуто». Відтоді вислів перейти Рубікон, жереб кинуто означало зробити дію, після якої ти або пан, або пропав. У Сенаті, крім цього, були люди, що прямо хотіли його заарештувати. Тому прийти з армією в Рим для Цезаря було необхідністю для виживання. Перейшовши Рубікон, Цезар закликав легіонерів по той бік переходити на його сторону, що багато хто зробив. Помпей тоді залишає Апеннінський півострів, тікаючи на Балкани, а Цезар іде в Рим і, не зустрічаючи спротиву, заходить в місто і бере державну казну. Після цього направляється в Іспанію, оскільки там були легіони ворожі до Цезаря. В Іспанії він громить війська Помпея. Помпей після цього відправляється в Єгипет, просячи допомоги єгиптян. Натомість його вбивають його ж легіонери. Вслід за ним в Єгипет направляється Цезар і знайомиться з Клеопатрою. Клеопатра народить Цезарю сина, якого назвуть Цезаріоном. Цезаріон вважається останнім фараоном Єгипту. Єгипет приєднується до Римської держави, а Цезар з Клеопатрою вирушають у Рим.
Цезар, по суті, став одноосібним правителем Риму. Він не репресував своїх противників, як Луцій Корнелій Сула. Але прихильники Помпея і Сенату затіяли змову. Цезар був убитий в Сенаті. Сенатори завдали йому декілька ножових поранень. За легендою, його останні слова звучали «Іти, Брут». Тобто серед змовників був один з найближчих соратників Цезаря Юній Брут. Юлій Цезар був одним із найвидатніших діячів античності. Він був полководцем, письменником, реформатором календаря. Чоловік, що не став особисто царем, але чоловік, чиє ім'я стане символізувати царську владу на століття вперед.